Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 28 вересня, середа. І це новини Маріуполя, підсумки дня, що минув у окупованому місті. Сьогодні, як і останні десь 2 тижні, маріупольці знов фіксували великі колони військової ворожої техніки. Там були і важка артилерія, якісь там ракетні установки. Все це рушило через місто в бік Запорізької траси і далі на північ Донецької області. І це свідчить про добрі новини насправді, бо це означає, що Україна просувається і ворог вимушений підтягувати якісь резерви. Віримо, що це їм не допоможе, бо рух Збройних сил України дуже впевнений, поступовий не тільки на сході, на півночі Донецької області, але і на інших напрямках, в тому числі і на Херсонщині. Ну а в Маріуполі шоу під назвою «Референдум. Всьо». Закінчилося це шоу, і, як каже історик і письменник, і публіцист Тімоті Снайдер, навіть псевдореферендумом це не варто називати, тому що псевдореферендум – це щось таке, що імітує, погано організовано, але все ж таки схоже на референдум. Те, що відбувалося в Маріуполі, в інших окупованих містах Донецької та інших окупованих областей України, це просто кіношоу, шоу на телекамеру, шоу на телевізор, щоб показати, мабуть, не своїй російській аудиторії, що ось для чого ви тут гинете тисячами, сотнями. Ось для чого. Щоб от цих людей зробити щасливими. Але насправді щастя не буває під дулом автомату. Сьогодні ми спілкувалися з однією жінкою, яка нам писала, дуже, вона з окупованого Маріуполя, вона була дуже розгнівана і казала, що ми повідомляємо на сайті якусь ню про те, що, про мобілізацію, що от і аргумент її такий. Мій син, йому 18 років, і ми не отримали ще повістки. Ну, я вже, знаєте, не знаю, як розмовляти. Можливо, ця жінка не розуміє українською. Так я для неї і для таких, як вона, які не розуміють українською, зараз по-русски скажу, о чем мы, собственно говоря, предупреждаем. Мобилизация, она сейчас еще не началась в Мариуполе. Она начнется, как только аннексия завершится. И она не завершится в один день псевдоголосованием. Все-таки какая-то процедура в Российской Госдуме должна пройти, чтобы по их законодательству отодрать от Украины часть территории. Но как только это произойдет, Мариуполь станет Для России, именно для этих людей, которые правят той страной державой-агрессором, страной, частью Российской Федерации. А это значит, что на территории Мариуполя будут распространяться законы Российской Федерации. А там сейчас идет мобилизация. Ось чому ця мобілізація неминуча. Деякі кажуть, називають вже точну дату, 10 жовтня початок. Ми такої інформації не маємо, не можемо покладатися на її 100% достовірність, але то немає сумніву, що вона почнеться. Тим більше, що ми отримали достовірну інформацію, що деякі жінки, які проживають, які зареєстровані і до початку війни проживали на території Мангушського району, отримують вже зараз смс-повідомлення на свої телефони з вимогою прийти 29 вересня, тобто завтра, у військкомати. І це просто лякає будь-яку людину, яка має здоровий глузд. Я не знаю, мені здається, що вже пізно закликати людей їхати, бо зараз окупанти закрили виїзди всі з Маріуполя. Тож залишається тільки сподіватися на диво і на те, що більша частина людей все ж таки зможе якось ухилитися, вберегтися від цього неминучого і загрозливого для життя процесу. Ну а тим щасливим, які за всі ці останні дні писали на камеру про те, що вау-вау, у нас тут все прекрасно, я хочу трошечки нагадати про одну людину, яка дуже добре відома в Маріуполі. Його звуть Євген Юрочкін. Ця людина не військова. Він ніколи не тримав в руках зброю. Він взагалі-то лікар, а потім працював в порту. Но головна його праця, його життя – це виховання дітей, підлітків. Він альпініст. І він саме цьому навчав дітей. І його знаменитий на весь Маріуполь клуб, альпіністський клуб «Скіфи» знають дуже-дуже багато батьків, в тому числі й ті, хто зараз залишається в Маріуполі. Так от, люди, оця людина, яку ви так любили і поважали, зараз у полоні у тих, кому ви аплодуєте. Він в полоні з квітня, бо він пішов захищати свій дім і свою родину. Де він зараз саме, в якій саме тюрмі, невідомо. Останній раз він виходив на зв'язок 18 квітня. І якщо хтось знає якусь інформацію про місце перебування цієї людини, будь ласка, зв'яжитесь з його дружиною, з його родиною. Ну і наостанок про хороше. Маріупольська художниця Олена Українцева створила серію картин яке намалювала, як вона каже, мертвими, акриловими красками. Бо вона малювала мертве місто, вона малювала свої емоції під час перебування під килимовими бомбардуваннями російської армії. Ця колекція робіт зараз виставляється в Німеччині, і вже деякі інші країни подивилися ці роботи. Я вам дуже раджу прочитати цю історію, вона велика, дуже цікава, викладена на нашому сайті. Посилання буде в описі до цього відео. Я хочу побажати успіхів всім, хто наближає перемогу так, як він може. Мистець, створюючи такі полотна, журналісти, розповідаючи правду про існуючу ситуацію, підприємці, заробляючи гроші для армії, ну а Збройні сили України, наші військові, зі зброєю в руках, вичищаючи землю від цієї падалі. Ставте подобайки. Я прощаюся з вами до завтра.